Всім привіт! Сьогодні відео про біодобрива кропива, частина 2. Гарний приріст. Рівно 2 тижні назад я тільки поливав. Ось біодобрива, ніякої хімії, навіть жабка живе збоку. Ну, вона була. Почав знімати, вона вискочила з-під пристовбурного круга. Ось що я бачу. От молоді листочки. Можливо, на камеру буде видно. 1, 2, 3, 4, п'ятий листочок. Це все молодий приріст. І навіть видно по кольору. Треба стати, мабуть, проти сонця. Все одно не видно. Можливо, якось так от зелено, зелено, а знизу ось темніше. Ось такі гарні прирости. Це просто супер результати за всі мої дослідження. Ось далі стояв такий бідненький фундучок. Дав вже два листочки і молоді почки. Також часто тут живуть ящерки. Ну, біля тут, де мульча, де от волога. Ось далі. Два молодих листочки. Один листочок. Ось один якийсь такий спутаний фундучок, скручений. Дивлюсь, а тут живе павук. Такий здоровецький. Треба звідти вигнати, він шкодить. Є павучки якісь дружелюбніші, а це от спутав все, зв'язав навіть гілочки докупи. Його вигнав, ну, він на кукурудзі щось плете собі краще. Тут також от знизу два молодих листочки, всередині.
Ось тут були от такі гілочки. Це молодий приріст. Ось. Звичайно, дощі. Без дощів би нічого не було. Ну, я ще додатково поливав також. Ну, супер добриво. Рекомендую, можливо, комусь буде корисно. Поставлю посилання на відео, де я готував цю розчин кропиви. Ось покажу ще один приклад. Стояв от такий фундучок. Ось так як видно, це все молодий приріст. Знизу тут нічого не було. Ось це гілочка нова, оце нова, оце листочки. От були, стояло от, і от зверху два листочки. Це теж новий приріст. От стояло от 2 тижні назад гілочка і декілька листочків, отаких сухеньких, жовтих. Ну, це біостимулятор, це з кропиви от, не дуже радує, супер результати. Ну, зі всіх того, що я пробував, там дріжджі, там корневін. Хоча корневін це вже таке як хімія. Ну, з біодобрив, оце результат супер. Ну, це я заквашував ще стару кропиву, не знаю, молода кропива може ще краще буде. Ну, ось тут також три листочки зверху молодих. Знизу от таке щось. Ну, от старе видно. Ну, з біодобрив це взагалі супер, щоб те, що можна зробити своїми руками. Це от найкраще. Звичайно, можна щось купити готове, теж є готові біодобрива. Але це треба їх десь шукати, щось пробувати. Чи там підробка, чи настояща. Оце от навіть почки повистрелювали. Декілька днів назад ще просапав ділянку вже частенько. Про біостимулятор на кропиві знав давно, люди використовують на грядках. А от на садкові щось. Тільки руки дійшли до цього попробувати. Навіть сам не думав, що так буде все гарно. Пройшовся міні-культиватором, просапав. Слава Україні! Дякую за увагу.